Як привчити собаку до клініки? Найважливіше дати максимально позитивні емоції і мінімізувати негативний досвід щенятки. Не треба возити щенятку в клініку тільки за процедурами. Бажано в ранньому віці декілька разів відвідати свого лікаря для соціалізації зі смаколиками, іграшками тощо. Зв'язати максимально позитивні емоції з відвідуванням клініки, що буде спонукати в майбутньому розслаблений стан, в незалежності від того, що ми там будемо робити. З Шерлоком ми почали відвідувати клініку з першого дня, як він потрапив до мене. Не для лікування, а саме для соціалізації. Він привчався до огляду, до доторків, до знаходження на а, ветеринарному столі. І це призвело до того, що він з радістю заходить в клініку, дуже любить лікарів і дає себе повністю оглянути і провести потрібні маніпуляції без агресії, стресу і інших негативних поведінкових моментів. Як підготуватись до першого відвідування клініки та що з собою брати? З собою ми беремо намордник, це для безпеки лікарів. У будь-якому випадку цей інструмент треба про всяк випадок мати з собою. Але в нас маленьке щенятко ще й не отримало негативний досвід, тому ми з вами беремо з собою смаколики або кормів для того, щоб лікар, медсестрички та на ресепшені всі могли пригостити вашу собачку, і вона отримала максимально позитивні емоції від відвідування лікаря. Якщо це зробити правильно, твій пес буде щасливий під час відвідування клініки.